Провчив жінку. Жили були дід та баба, обоє медики, дід колишній хірург, дружина колишній терапевт. Дід любив випити, а у хірургів, самі розумієте, це професійне. А баба любила здавати діда у витверезник. Ну ж відьма просто, тільки дід вип'є, вона тут же до телефону, викликає поліцію і здає діда. І це його професійного хірурга, який тій же поліції і тим, кого вона до нього привозила, не одну тисячу операцій зробив. І це його, який місяцями живе на дачі, забезпечуючи на рік стару соліннями вареннями. Коротше, якось одного разу бабця знову розсердилася. Ти чому, старий чорт, досі дах на лазні не перекрив? Скільки я тобі вже говорила про це, ти все п'єш та п'єш. Так це цвяхи он дістав, а тепер ось їх прокип'ятити треба. Що? Цвяхи? Прокип'ятити? Так. А ти що, не знала? Тоді вони довше служити будуть. Я по телевізору чув у передачі «Наша дача». Ну, якщо так. Баба поставила на плиту каструлю, дід висипав туди цвяхи, а сам пішов до сусіда дзвонити у психіатричну лікарню. Так, мовляв, і так, у баби моєї давно дах з'їхав. Але я терпів, а тепер не можу. Приходжу я додому, а вона мені суп з цвяхів варить. Там спочатку не повірили. Але коли дід сказав, що сам медик і назвав себе, приїхали. Дивляться, точно, у каструлі цвяхи, а біля плити баба. Ну і пов'язали її. Поки розбиралися, 3 дні вона там пробула. Лікували заспокійливими, а коли повернулася, як підмінили.